Заклади медицини готуються до зими. У Шосткинській центральній районній лікарні встановлюють модульну котельню, готують бомбосховище. Почали монтаж додаткових альтернативних джерел електроенергії. Про це під час апаратної наради при міському голові відзвітував головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. Своєю чергою лікарі первинної ланки медицини проінформували про рівень захворюваності.
Продовжуємо співпрацю з благодійною організацією «Хумедіка» надання медичної допомоги в селах нашої громади. Що стосується захворюваності на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні до закладу звернулося 116 пацієнтів, що на 10% більше, ніж на позаминулому тижні. 6 пацієнтів перебувають на амбулаторному лікуванні з коронавірусною інфекцією.
Міський голова Микола Нога закликав керівників різних закладів та установ перевірити системи теплозабезпечення.
Всі котельні протопить, всі грубки протопить, дрова перевірити, все треба зробити. Кожен з нас повинен думати, як вижити цю зиму, якщо ворог розіб'є всю систему теплозабезпечення. Хто дачу має, він знає точно, якщо тепло пропало в квартирі, він спільно з домовим комітетом, відповідальними, ЖЕКом спускають воду і поїхав на дачу. Хтось поїхав в село, хтось поїхав до рідних, хтось поїхав до близьких, але кожен сьогодні повинен знати, куди він буде рухатись, якщо нема опалення.
У разі, якщо їхати нікуди, то кожен повинен продумати, як зимуватиме у своїй квартирі.
Можливо, це одна кімната, яка утеплена, вікна утеплені, двері утеплені. Продумано, яким чином, чи це електрокамін, якщо дасть Бог буде електроенергія, чи це якийсь другий механізм, яким чином буде грітись у цій квартирі. Ну, не виняток, будемо і буржуйки додатково купляти, тримати в резерві. Кожен думає за себе. Кожна установа, кожна бібліотека, кожен будинок культури, кожне підприємство повинен думати, яким чином він буде опалюватись, якщо опалення не буде.